Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі птахи, доброго ранку тобі і мені. Діти, подивіться, яка гарна пташечка до нас сьогодні прилетіла. Ця пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Діти, подивіться, а в нашої пташечки босі ніжки. В неї немає черевичків. Синичко, а де твої черевички?
Зі мною сталася така пригода, дітки, така пригода. Я їх загубила.
А куди ти літала? Де ти була?
Я була біля кринички. І там загубила свої черевички. Послухайте.
Дітки, давайте послухаємо, яка ж пригода сталася з синичкою. І хто ж їх знайшов? Йшла синичка до кринички, загубила черевички. Кіт ішов і знайшов, у торбинку поклав, під лопух заховав, щоби вітер не здув і хтось інший не взув. Синичко, ми знайшли твої черевички.
Дякую, малята, дякую котику, що їх заховав.
Дітки, наші котики синичка стомилися. Давайте з ними трішки потанцюємо та відпочинемо.
Мяу, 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 синичко, лишенько. Ми з тобою танцювали і випадково все моїх господарів взуття порозкидали. Що мені за це буде? Ой, лишенько.
Котику, не плач, давай попросимо у діток, щоб допомогли нам поскладати гарно взуття та знайти його пару. Дітки, допоможіть, будь ласка, нам.
Ну що ж, ми обов'язково допоможемо. Котику, синичку, дітки вам поскладали взуття. Ви бережіть речі. Дітки, а ми давайте з вами пригадаємо, про кого ми слухали віршик. Про синичку. Синичка що загубила, дітки? Черевички. А черевички хто знайшов? Котик. А куди котик поклав черевички? В торбинку. А торбинку куди сховав, щоб вітер черевички не роздув? Під лопух. Ну що ж, дітки, бережіть свої речі, не губіть їх, а нам час прощатися. До побачення!